А у нас во дворе есть девчонка одна, среди шумных подруг. Неприметна она никому из ребят, неприметна она. Я гляжу ей вслед, ничего в ней нет, а я все гляжу, глаз не отвожу.
Вітаю вас! Немає ніякої різниці, де ти живеш – у сучасному багатомільйонному мегаполісі, обласному центрі або у невеликому місті. Чому? Тому що у будь-якому з них кожна людина має невелику територію, яку вважає своєю. Ця територія – будинок і двір. І саме їх ми маємо на увазі, коли говоримо таку звичну фразу «у нас». А у нас біля під'їзду бузок розцвів, а у нас бордюри побілили, а у нас новий пісок завезли. І кожному з нас хочеться, щоб у його дворі було завжди цікаво і приємно, красиво і чисто. Міські двори такі знайомі і звичайні, однак ми мало замислюємо, що саме тут відбувається значна частина нашого життя. Життя всіх нас, незалежно від соціального становища, незалежно від віку.
Вперше людина попадає сюди рожевощоким немовлям на руках щасливого тата, який тільки-но забрав його разом із мамою з пологового будинку. Саме тут, у дворі, наші малюки роблять свої перші кроки, і саме тут, у пісочниці, роблять вони свої перші в житті відкриття. Звідси, з рідного двору, стелиться й шлях до школи у першачків, а випускники в нарядному вбранні затамовують подих перед тим, як ступити з під'їзду у двір. Та й не дивно, адже на них дивляться всі сусіди. Саме на цій дворовій лавці або ось там, під розлогим деревом, розцвітає на вустах перший в житті поцілунок любові. І саме з цього рідного двору батьки проводжають своїх дітей у заквітчених машинах до РАЦСу. Наш двір щоранку проводжає нас на роботу і радісно зустрічає увечері. Тут, у дворі, знайоме все – кожна тріщинка в асфальті, кожне деревце і кущик, бо ж кожного дня по кілька разів проходимо звичними доріжками. І ще знайомішим двір стає тоді, коли людина йде на пенсію.
Пенсіонери – це взагалі окрема тема, то чому б і не поговорити про них, наприклад, сьогодні.
На перший погляд в житті пенсіонера немає ніяких проблем. Не треба вставати рано вранці, можна переробити всі справи, до яких давно не доходили руки. Не треба брати з собою додому ніякої роботи, можна поїхати до родичів, коли надумається. І взагалі життя на пенсії, якщо, звичайно, не згадувати про фінансові проблеми, нам, не пенсіонерам, видається простим і приємним. Однак не все так просто.
Вихід на пенсію – це подія, яку можна порівняти лише з такими моментами людського життя, як шлюб або народження дитини. Звикнувши за довгі роки до скаженого ритму, в якому доводилося жити постійно, багато хто з пенсіонерів в буквальному розумінні розгублюється в нових умовах. Часто густо у літніх людей з'являється відчуття, що їх просто виштовхнули на узбіччя життя. Існує навіть термін «пенсійна хвороба». Це коли різко знижується самооцінка, росте соціальна самоізоляція, погіршується стан здоров'я. Іноді людина може замкнутися у схемі капці, крісло і телевізор.
Зачекайте. Хто сказав, що третя частина життя людини повинна проходити у смутку? Є немало прикладів, коли у деяких людей на пенсії життя тільки починається. Тобто з'являються нові захоплення, розкриваються нові здібності і навіть таланти. Хочемо сьогодні спростувати думку, що життя на пенсії – це лише хатні капці, крісло і телевізор. Тому зараз, не випадково, ми знаходимось у затишному дворі, що біля будинку номер тридцять один по вулиці Гірників, бо саме тут живе чудова жінка, з якою ми хочемо вас сьогодні познайомити.
Римма Іллівна Богданова вже більше п'яти років на пенсії. Приїхавши тридцять років тому до Комсомольська з Середньої Азії, всім серцем закохалася в місто. Викладала англійську мову в середній школі номер три, працювала в дошкільному закладі «Казка». Має дорослого сина, який зі своєю сім'єю живе в далекому Підмосков'ї. Там же і підростає маленький онучок Максимко. Два роки тому пішов із життя чоловік Римми Іллівни. Тепер вона живе сама. Однак самотньою Римму Іллівну назвати не можна. У нашої героїні багато захоплень, які дозволяють їй зробити яскравим кожен день. Про секрети свого цікавого і змістовного життя на заслуженому відпочинку Римма Іллівна поділилася з нашою програмою.
Однажды, совершенно случайно, я увидела по телевидению, услышала, что Любовь Романовна Брагилева будет читать серию лекций об искусстве, о художниках. И я решила посещать эти лекции. Когда я ее впервые увидела, настолько она меня очаровала И ее лекция, и ее манера читать ее, что я решила, ни одной лекции я не пропущу. После этого я стала посещать эм, выставочный зал детской библиотеки. И до этих пор я не пропустила ни одной лекции, ни одной выставки. Все выставки разнообразные, великолепные, запомнились они на всю жизнь. Выставки художников нашего города, Полтавы. Затем чудесная выставка была ракушек молодого человека из Одессы. Из Кременчуга женщина приезжала, показывала флористику, великолепные картины, выполненные из живых цветов. Затем очарованная выставкой Вадима Ищенко, нашего резчика по дереву, его живописные картины тоже очень э, великолепные.
Я вообще сколько помню наш выставочный зал, столько помню Римму Ильиничну. Это человек, который ходит буквально на все выставки. Сколько хороших слов она сказала в адрес художников. Она любит искусство, она его ценит во всех проявлениях, в каких-то тонкостях вникает. У нее для каждого художника есть свое замечательное слово. А я просто, возвращаясь к Римме Ильиничне, хочу сказать, что вот слова Дементьева «пусть другой гениально играет на флейте, но еще гениальнее слушали вы», это как раз о Римме Ильиничне. Вообще она прославила наш выставочный зал во всех городах и весях, потому что после каждой выставки она приходит и говорит: я писала своим знакомым письмо, я тщательно писала, как выставка была, что художник сказал, как люди между собой общались. Вот такие тонкости все буквально ее интересуют. И э, вообще это всегда очень тепло, очень красиво. И я скажу еще, меня что в ней поражает всегда, это то, что она приходит в выставочный зал с цветами. Она всегда носит сюда цветы, понимаете? Вот люди обычно там как бы приветствуют художника, ему все знаки внимания, его одаривают. А она одаривает выставочный зал. Она всегда мечтает о том, чтобы он дышал, был живым, был красивым именно в тот момент, когда она приходит. И меня это действительно поражает в ней. Поэтому я хочу сказать еще, что вот э, сама увлекаясь искусством, она привлекла к этому увлечению, вовлекла в него своих друзей. Она ходит постоянно с интересными такими же собеседницами, своими подругами. Они очень тщательно все обсуждают, они какие-то у них интересные реплики, они поддерживают художников. В общем-то, совершенно интересные люди. И по поводу Риммы Ильиничны мне никогда не приходит в голову сказать, что это человек на пенсии, что вот это какая-то скучная жизнь, потому что это слова не о ней. Она живет нормальной, интересной жизнью. Это разве что когда показывают за рубежом, что люди, выйдя на пенсию, у них просто начинается новая жизнь, новое дыхание, им интересен процесс жизни. Так вот, интерес этот постоянно ощущается в Римме Ильиничне. И вообще, Римма Ильинична, я вас очень люблю.
Крім того, що ви є постійним відвідувачем художніх виставок, чим ви ще захоплюєтесь?
Самое первое мое увлечение – это изготовление цветов. Этому меня научила моя мама. Она была воспитательница в детском саду, очень многое умела, и она научила меня делать цветы. Изготовлять я цветы умею из бумаги, из ткани, из перьев, из чешуи рыбьей, из глины. После посещения выставки э, молодого человека из Одессы я пришла домой и решила, почему бы мне тоже что-то не заняться чем-то другим, оригинальным. Муж у меня Сергей Петрович Богданов. Он великолепный рыболов, ловит рыбу, и очень много, и разных пород, и окуни, и лещ, и щука, и камбала. И вот когда я готовила эту рыбу, косточки тщательно промывались, потом сушились, и заготавливаешь рамочку, натягиваешь ткань на эту рамочку, и потом уже составляешь композиции. Таких композиций я сделала около двадцати штук, и когда я показала Любовь Романовне Брагилевой, она предложила их показать всему городу. Рисовать меня научил крестный. Он был фотограф, и когда мне скучно или грустно, ну это бывает очень редко, потому что я сама по натуре веселая, и вот э, когда рассматриваю свои рисунки, то там в основном все веселое.
Спектр інтересів Римми Іллівни широкий, а здібності її багатогранні. Квіти з різних матеріалів, вироби з соломки, різьба по дереву, малювання. І цьому всьому вона вчилася з радістю, бо було цікаво.
С натуры рису, рисую не очень хорошо, честно признаюсь, потому что я не профессионал, а самоучка, никакую школу художественную я не заканчивала. Вот такое у меня увлечение было.
Римма Іллівна знайшла застосування і своїм професійним навичкам. Колись вона працювала викладачем англійської мови і тепер на пенсії навчає онуку своїх родичів Аню.
Little bird, little bird, little bird, look at me. I have a bird house, come and see. Little boy, little boy, under the tree. I have a bird house, come and see.
И сейчас у меня родился внучок Максим Ильич Богданов. Ему уже полгодика, у него уже два зубика. Ой, сейчас разрыдаюсь.
Вот я ему оформляю несколько тетрадей на иностранном языке, сказки, стишки, все это по теме, красочно. Я думаю, когда он вырастет, будет другая программа, будет что-то другое, а это будет интересно, потому что э, в, то, ну, в будущем, в будущем такого нет, что есть у нас сейчас. Пусть он узнает, э, чем занималась его бабушка, какие стишки она, какие сказки она читала, и сравнит.
І онук, і син з невісткою у Римми Іллівни живуть за тисячі кілометрів, але вона не допускає в серце тугу.
Я развешиваю у себя в доме портреты своих близких людей, я с ними общаюсь и так борюсь со своей депрессией. Везде мой сыночек любимый, который сейчас женился, живут они в Подмосковье, и у меня даже на кухне. Люба говорит, ну что ты такие красивые фотографии на кухне? Я говорю, а как же? Они у меня и в комнате отдыха, и в зале, и везде. Сделала я переносной стенд, мой Масик и моя семья. Мой внучек, я иду в зал, я ее беру с собой, прихожу сюда, я на них любуюсь, я разговариваю, ложусь спать, поворачиваюсь на эту сторону, говорю, Масик, давай мы с тобой будем баиньки. Он говорит, давай, бабуля. Закрываю глазки и быстро засыпаю. Просыпаюсь, говорю, Масик, доброе утро, ребятишки, как вы там? Они говорят, все хорошо. Так у меня хорошее настроение всегда.
У оптимістичної героїні нашої програми є дуже важливий талант. Вона хороша подруга, з якою завжди цікаво, тепло й затишно. І про це свідчать слова її друзів.
Римму Ильиничну знаю недавно, потому что так как я недавно живу в этом городе, только четвертый год. Первый человек, которого я встретила в этом городе, это была Римма Ильинична, э, соседка моя. Очень чуткий, щедрый, э, добрый человек. В общем, все качества хорошего человека, это все Римма Ильинична. Э, Так как она человек творческий, она на- э, немножко, как бы сказать, и меня втянула в это творчество. Мы часто ходим на все выставки художественные, часто ходим на концерты. И все это благодаря Римме Ильиничне. Я, честно говоря, э, рада, э, что у меня появилась в этом городе такая хорошая подруга и такая прекрасная соседка.
Ви сьогодні всією сім'єю. Що ви можете сказати про Римму Іллівну?
Про Римочку мы можем сказать очень многое. Это доброй души человек, отзывчивая. Мы к ней идем как домой, и она также приходит как домой. Это моего брата жена. Мы ее очень любим, ценим.
У нее талант, знаете, если бы раскрылся этот талант раньше, я думаю, что она бы удивила не только бы комсомольские своими работами, а больше на высоком уровне. Она, видимо, от Бога у нее эти дарования. Если бы еще, говорю, что раньше можно было, так сказать, ей с кем-нибудь по, с, пообщаться, с, на больше с такими специалистами в, в плане искусства, то наверняка она бы удивила бы не только бы комсомольчан, а может быть даже, даже и Киев, может даже за пределами даже.
Римму Богданову я вже знаю понад п'ятнадцять років. І познайомились ми з нею саме так, вона почала виробляти квіти, тобто своє мистецтво. А я була в неї покупцем. Я придбавала на свої сукні у неї квіти. І це вже понад п'ятнадцять років. З того часу ми практично, я коли вперше побачила її, я йшла на роботу, якраз проходила там, де вона працювала. І коли я побачила ці квіти, побачила її, я зрозуміла, що це жінка, яка до душі, що ми з нею одного, так сказати би, складу характера, одні в нас напрямки, думки. І з того часу ми спілкуємося. А коли я вийшла на пенсію, в нас вже з'явилася можливість, і ми, звичайно, проводимо дуже багато спільно відпочинку, відвідуємо виставки, Палац культури. Тобто ми ведемо, зайняли активну життєву позицію і з тою думкою, що пенсія – це не кінець життя. На пенсії життя тільки починається, і ми маємо можливість собі приділяти більше часу, більше спілкуватися. А з такими людьми, як Ріма, взагалі приємно працювати, тому що спілкуватися, оскільки це людина високої духовності, високої емоційності, це людина, яка віддає себе повністю, вона проникається тим, чим проникаються люди, які поруч з нею. Тобто ми не так, що ми зібралися і сумуємо, що ось уже нам трошки більше, як тридцять п'ять, ось ні, ми про це навіть не думаємо душею, ми молоді. І дай поруч з цією жінкою взагалі не, не можна зістаритися, бо вона постійно придумує якісь для нас нові ігри, нові пропозиції, нові малюнки, вітання до свят. Я по-різному ми оформляємо собі стін газети до, до ювілею, якщо в когось із нас ювілей, оформляємо собі стін газети. Тобто десь є у нас іще й трошки того піонерського, ми ж того покоління, що ми були піонери, комсомольці, задатки цього, ми з цим не розстаємося і вважаємо, що так і має бути. Життя продовжується, треба жити і вміти радіти. Коли ми йдемо на прогулянку в парк, ми любуємося кожною берізкою, кожною ялиночкою. Тобто, взагалі, ми високо цінуємо і дуже раді, що ми живемо в такому місці, де є розвиток емоціям, духовності, душевності. Ідеш містом і гордість за те, що ми живемо в такому гарному місті, що ми спілкуємося з такими прекрасними людьми, оскільки я так скажу, що і вихід на пенсію дав можливість передивитися відношення до людей, ну, як сказати, вже деякі цінності переоцінити і спілкуватися з тими людьми, які дух, по тобі по духу. Якщо, наприклад, була така ситуація, є такі люди, які енергетично не підходять, з якими неприємно спілкуватися, але обов'язок зобов'язує тебе, ідеш, працюєш і все. То на сьогодні ми спілкуємося тільки там, де нам приємно.
Римо Іллівно, після спілкування з вами дуже важко повірити, що ви пенсіонерка. Скільки у вас життєрадісності, оптимізму, інтересу до всього, що відбувається навколо. А що б ви особисто хотіли побажати людям, які, комсомольчанам нашим, які знаходяться теж на заслуженому відпочинку?
Во-первых, сразу я говорю, идите все к Любовь Романовне Брагилевой в выставочный зал. Великолепный зал, интересные выставки, поднимает настроение, общение с новыми людьми, очень много узнаешь нового. Все это в тебе в душе откладывается, с хорошим настроением ты идешь, с хорошим настроением, еще с более лучшим ты оттуда уходишь. Это первое. Второе. Посещать нужно наш дворец. Все наши коллективы очень интересные, и детские, и взрослые. Не нужно замыкаться в себе, не нужно сидеть дома, нужно выходить. Это раз. И во-вторых, нужно заняться любимым делом. Когда занимаешься любимым делом, тебе некогда скучать. У нас имени Богдановой.
Да, да, вот.
<laughs> Мы с девочками собираемся очень часто. Каждую субботу-воскресенье, кроме посещения выставочного зала, мы посещаем все концерты, какие только в городе бывают. Мы тоже не один э, смотрели джаз-модерн Рема, э, черкасский хор, э, затем э, ансамбль «Вдохновение», романсы пел. Когда мы шли с этого концерта, все девочки поют, я у них дирижер. <laughs> Все, и от самого дворца сначала проводили Катю, потом проводили Любу, и все романсы, которые пели, девочки все-все потихонечку, настолько оно в душу запало, этот концерт, все песни перепели. А когда у нас у кого-то дни рождения, мы всем готовим стенгазеты.
По секрету от именинника пишем, что мы о нем думаем, поздравляем и юмористические шаржи рисуем. А еще один раз в месяц мы даже ходим в ресторан. Наряжаемся, делаем прически, мы все делаем сами. Прически делаем сами, кто-то что-то придумает, шьет. Люба у меня очень хорошо вяжет, подружка. Модных, модные кофты, такой рисунок оригинальный, украшенный цветами вязаными. Собираемся, идем в ресторан, закаж-, заказываем или шоколад, или стакан э, сока, пьем, отдыхаем, слушаем музыку, наслаждаемся и потом с хорошим настроением идем домой.
Тобто сумувати вам ніколи.
Вот так. Нет, нет.
Відкриємо вам ще один секрет гарного настрою Римми Іллівни. Це вирізані з журналів фотографії жінок з усміхненими обличчями.
Когда я оформила эту стенку, прихожу, говорю: девчата, идите, я вам покажу. Они: а, ну надо же, ну ты посмотри, что она придумала. Им тоже стало весело, все улыбаются, все смеются. В каждом доме у нас каждый что-то готовит свое блюдо. Любовь Алексеевна, мы ее зовем Любушка, это у нас учительница, модистка, она очень красиво одевается. Всегда нас учит, как нам делать, что нам делать. Вот, она великолепно готовит курник. Оля у нас специалист по вареникам, по борщам. Это ее борщ не сравнить ни с чем. Она часто бывало прибегает, говорит: я знаю, что ты живешь одна, ты себе такой борщ готовить не будешь, я тебе борщ принесла. Через некоторое время смотрю, она стук-стук-стук в двери. Кто там? Это я, я тебе вареники принесла. Пухкие, такие большие, красивые вареники. А мое фирменное блюдо – манты, узбекское, национальное. Девчата тоже любят это блюдо. Вот, и э, прочитали мы газете в Телеэкспресс «Самса». Это тоже узбекские такие пирожки. Они пекутся в тандыре, в узбекской печке. И когда этот пирожок отпадает от стенки печки, значит, он уже готов. И вот мы прочитали этот рецепт. Готовятся эти пирожки из слоеного теста. Слоеное тесто сейчас продается во всех магазинах. И вот мы решили себе на восьмое марта устроить праздник и сделали все как в Узбекистане. Манты, самса, чай. У меня остались две тарелочки. пятьсот двадцать пять лет, по-моему, узбекскому поэту Алишеру Навои. Вот на эти красивые тарелочки мы все устроили и пили чай, и кушали узбекские блюда. Хуш келипсиз, азиз дустлар. Кушайте, пожалуйста, гости дорогие. Национальное узбекское блюдо манты.
Ось така вона, Римма Іллівна Богданова, життєрадісна, цікава і, зрештою, звичайна жінка. Вона сама світиться оптимізмом і дарує його оточуючим.
Ми часто не вміємо відпочивати, але можна глянути на життя по-новому і зруйнувати стереотипи. І якщо ви на пенсії, але так трапилося, що ваші діти далеко від вас, або ви зовсім самотні, треба знайти в собі сили не занепасти духом, розворушити себе. Треба знайти приємне спілкування, вибрати заняття до душі. Вільний час, який з'являється на заслуженому відпочинку, дає можливість прочитати ті книги, до яких все ніяк не доходили руки. Зайнятися рукоділлям, творчістю. Між іншим, сьогодні багато кого від самотності рятує інтернет. Немолоді батьки переписуються зі своїми дітьми, спілкуються на форумах, читають новини. Звертаємося до дітей та онуків наших шановних пенсіонерів. Якщо у вас є така можливість, дозвольте своїм батькам, бабусям і дідусям користуватися інтернетом. Навчіть їх основним прийомам роботи, і ви допоможете їм знайти друзів, нові захоплення і просто піднімете їм настрій.
Двір – це продовження рідної домівки. Хто з нас не знає, яке величезне місце в житті людини із самого дитинства займає двір будинку, в якому вона живе. Скільки всіляких подій в ньому було пережито, скільки історій з ним пов'язано, скільки скарбів відкрито і зарито, скільки місцинок, відомих тільки тобі.
Кожний двір, кожний будинок є неповторними. Все те, чим двір, в якому ви живете, відрізняється від інших, всі незвичайні люди, цікаві факти, приємні події – все це може стати відомим усім комсомольчанам. В житті є місце позитиву. Надсилайте листи, телефонуйте, зробіть свій двір відомим разом із нашим телеканалом. До побачення!